У нас сьогодні плюс двадцять два. Друзі, в Нідерландах сьогодні плюс двадцять два. Можете собі уявити? Люди вже ходять в шортах, футболках. О, така у нас класна погода вже. А це наше село. Стара мерія, в якій зараз бібліотека, і наша вуличка з магазинами. Осипається сакура, падає в канал. Отак класно, наче пелюстки троянд плавають в каналі. А це сакура. Осипається і так от квіточки заносить сюди в канали. Все, погода літо. Мрії збуваються. Я вже на своєму дворику, біля своїх тюльпанів, які вже розцвіли, розцвіли. П'ю чай. І от такі квіти на столі в мене теж. Всім бажаю, щоб ваші мрії теж збувалися. Головне миру, радості, здоров'я і добра. Сьогодні в Нідерландах День пам'яті за загиблими в час Другої світової війни. У нас в парку в селі є такий меморіал. І зараз збираються люди, будуть покладати вінки, от, будуть говорити якісь промови керівництво села і різні організації. Так що ми приїхали зазняти і віддати свою шану всім загиблим нідерландцям, хто загинув під час Другої світової війни. Ми, як ніхто, зараз розуміємо нідерландський народ і всі народи, які пережили цю війну. Наші бабусі, матусі весь час казали, аби що, аби не було війни. А зараз якраз такі часи, що в нас в Україні йде війна. От, і про це не треба забувати. Так, Нік? Приїхали вшанувати пам'ять загиблих. Вони теж захищали свободу раніше.
Ось така церемонія буде в нашому селі. А в парку так красиво, вже зелено, а там вон якісь червоні дерева, жовті красиві. Також від школи Ес Ша О спортивної, де ми волонтеримо, будуть теж покладати вінок чи квіти. Зараз прийдуть представники Ес Ша О, і ми будемо це бачити і знімати, вам показувати.
Wat heb ik toen gedaan dan?
Nou, je mond niet open.
Dat is waarom iedereen hier nu is, om dat bij te wonen.
Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes. Na een indrukwekkende herdenking bij het doodsgedenkteken, gevolgd door de stille tocht, mag ik u, mag ik jullie allemaal hier van harte welkom heten. Fijn dat u en dat jij vanavond aanwezig bent bij deze jaarlijkse
Het jaarthema van het Nationaal Comité vier en vijf mei is dit keer Leven met oorlog. En ik vind het een goed gekozen thema, want oorlog laat diepe sporen na. Het heeft van de eerste tot de laatste dag invloed op het dagelijks leven van inwoners en hoe zij zich voelen. Mensen schrikken op.
Який красивий захід сонця сьогодні. Їдемо з міроприємства Дня пам'яті. Згадали і про Україну. Тим більше зараз наш президент Зеленський зараз в Нідерландах зустрічався із королем Нідерландів Гаазі. Так що таке міроприємство було. Дуже сумно це все, ці всі війни. Але ждемо, ждемо перемогу. Чекаємо, наближаємо. І отакий красивий захід сонця.
Завтра трошки погода поміняється, а будуть дощі. І отакі от хмарки припливли. Дивіться, який захід. М? Я ще такого неба не бачила у нас в Аутбірленді. О, яка красота.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Сьогодні день пам'яті був про, по загиблим під час Другої світової війни, а завтра буде День перемоги, день е, визволення Нідерландів від фашистських загарбників. І от як наша вулиця вся в прапорах. Я не пам'ятаю, щоб так ще були у нас прапори поставлені. Це тільки, мабуть, на День визволення. Вся наша вуличка, весь центр в таких от прапорах. А дивіться, який захід сонця красивий. Тихо в нашому селі, вже все. Вже всі відпочивають. Це самий центр нашого села. Стара мерія тисяча шістсот двадцять другого року будівля. Зараз тут бібліотека. І так розвиваються прапори. Сьогодні вони приспущені, завтра, мабуть, їх піднімуть.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Захід просто неймовірний сьогодні.